Яка зараз ситуація в енергосистемі України? Чого чекати в найближчому майбутньому? І чи зможемо ми збільшити кількість альтернативних джерел електроенергії? Про це поговоримо з Олександром Харченко, директором Центру дослідження енергетики. Вітаю!
Вітаю вас.
Давайте для початку з вами поговоримо про те, що з'явилася новина про те, що Україна відновлює експорт електроенергії в Європу. Це анонсували в профільному міністерстві. Скажіть, будь ласка, що це значить для України?
Останнім часом українська енергосистема мала стійкий профіцит. Ми маємо більше генерації, ніж потребуємо, і споживання не, не має проблем покриття з боку генерації, тому мені здається, що це рішення цілком природнє. В умовах, коли в нас є певний надлишок електроенергії, нам потрібні гроші. Бо всі ми розуміємо, під час війни енергетики, так само як і будь-які інші галузі, значно втратили доходи, зменшилися надходження від продажу і електроенергії, і інших енергоносіїв. Тому, безумовно, експорт електрики, а ціна на електрику в Європі дуже приваблива, це правильне рішення за умови, що власні потреби України покриті. Але сьогодні дефіциту немає, є доволі стійкий профіцит. Всі намагання Московщини розбити нашу енергосистему не є щасливими, тому можемо собі дозволити підтримати Європу нашою електрикою.
Скажіть, будь ласка, питання, яке всіх, мабуть, хвилює, чи може енергетична система України в майбутньому стати більш захищеною від ракетних атак росіян? Чи йдемо ми по цьому шляху?
В нас немає жодної альтернативи цьому шляху, я би скоріш так це сформулював. І, безумовно, українська енергосистема має не просто відновлюватись, тому що саме по собі відновлення, воно добра ідея, але неефективна. Ми маємо відновлювати і відбудовувати нашу енергосистему в набагато більш захищений спосіб, з значно більшою ступінню незалежності щонайменш великих міст від зовнішньої генерації. Ми маємо децентралізовувати генерацію і наближати її до споживачів. Це не є щось швидке, що може бути зроблене протягом там навіть місяців, це справа на кілька років, але Україна вже розпочала цей процес, вже йде і планування, і навіть реалізація в деяких проєктів, які принесуть значно більший рівень безпеки критичній інфраструктурі, такі як опалення, такі як водоканали, під час наступних зимових сезонів, щонайменш у великих містах.
Скажіть, ми е, зачепили питання щодо альтернативних джерел отримання електроенергії на державному рівні. А чи може це допомогти нам уникнути у майбутньому блекаутів або радикально їх зменшити?
Ну, ви знаєте, з одного боку відповідь так може, з іншого боку все не так просто. Тому що ем, коли ми кажемо про такі види генерації, як сонячна чи вітрова, вони з точки зору безпеки е, жодних внесків в енергосистему не роблять. Вони не є керовані, ви не можете включити сонячну електростанцію тоді, коли ви потребуєте. Вона не буде працювати взимку, вночі, коли вам найбільше потрібна ця електрика. Тому, коли ми кажемо про відновлювальну електроенергію і відновлювальну генерацію, то шлях України – це здебільшого біогаз, це здебільшого спалювання біомаси і е, таким чином виробництво і електроенергії, і тепла на відновлювальних джерелах, але таких, що можуть керуватися. Ви завжди можете включити е, біогазовий котел чи котел, який спалює солому, чи відходи е, агровиробництва будь-якого фактично, а можете виключити. Це така керована ситуація. Тому я абсолютно впевнений, що шлях України, він в тому зараз, щоб збільшувати кількість біогазових проєктів і проєктів на біомасі, для того, щоб, по-перше, децентралізувати генерацію, бо здебільшого такі генераційні потужності виробляють невелику, відносно невелику кількість електрики та тепла, наприклад, для десяти-дванадцяти тисяч господарств, до двадцяти тисяч господарств. Їх вигідно і зручно розташовувати в середніх населених пунктах, в невеликих населених пунктах. І тоді ці населені пункти мають фактично незалежне від зовнішніх джерел живлення і мають незалежне від від зовнішніх джерел тепло. І таких об'єктів може бути дуже багато в Україні, і вразити їх в такому разі дуже-дуже складно всі.
Пане Олександре, погрози і спроби Р Ф повністю занурити Україну в темряву та холод не змогли реалізуватися повністю. Скажіть, будь ласка, зараз ми можемо говорити, за рахунок чого енергосистема України все ж таки вистояла?
Енергосистема вистояла за рахунок великого резерву міцності і професійних дій енергетики, професійних дій таких компаній, як Укренерго, обласні розподільчі компанії, професійних дій людей, що відновлювали генерацію електрики, відновлювали в прямому сенсі цього слова під вогнем.
Професійних дій диспетчерів, які переключали одні, одні участки мережі з іншими, які шукали шлях, шляхи, яким чином найбільш ефективно протистояти атакам, вчасно вимикаючи чи вмикаючи ті чи інші ділянки, ті чи інші підстанції. Тому це такий величезний комплекс роботи, яка була зроблена, щоб протистояти цій навалі. Але, да, ми виграли битву цієї зими, але я хотів би застерегти від того, щоб ми думали, що все, все позаду, все добре, жодних загроз немає. Загрози стовідсотково будуть. Є велика загроза, що в літній час буде накопичено московським режимом знову велику кількість ракет, і вони почнуть такі ж самі атаки наступного року. А ми маємо констатувати зараз, що, на жаль, міцність нашої енергосистеми, вона сьогодні значно нижча, ніж рік тому. І це теж треба розуміти, і в нас величезний обсяг роботи, щоб відновити запас міцності, відновити ті резерви, які нам абсолютно, я вважаю, необхідні.
Ну і знаєте, виникає абсолютно логічне питання, чи чекати населенню у найближчій перспективі підвищення тарифів, бо я так розумію, що треба хоча б частково компенсувати витрати на відновлення енергосистеми.
Безумовно, для того, щоб відновлювати енергосистему, потрібні будуть величезні кошти. Тут, на жаль, ми маємо це констатувати, і е, альтернативи, ну, фактично немає. Ми або маємо звикати жити без електрики, або будемо розуміти, що величезні кошти витрачаються на відновлення енергосистеми. Е, моя особиста гіпотеза, що найближчим часом навряд чи нас очікує суттєве підвищення е, якихось тарифів чи зміна взагалі тарифної політики. Я думаю, що політично під час бойових дій і під час всіх тих складнощів, що ми зараз всі разом переживаємо, навряд чи це станеться. Хоча я особисто глибоко впевнений, що без докорінної реформи системи, без докорінної реформи системи, в принципі, оплати і електрики, і газу, без переходу на абсолютно ринкові засади, з безумовною адресною підтримкою, дуже, дуже прямою адресною безпосередньою підтримкою тих, хто насправді потребує такої підтримки, ми, на жаль, в наступні три-п'ять років не обійдемось. Це точно станеться, бо інакше ми просто не зможемо відновити ті потужності, ту здатність енергосистеми забезпечувати людей електрикою, теплом, яка нам абсолютно необхідна.
Пане Олександре, буду дякувати вам за нашу бесіду. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Олександр Харченко, директор Центру дослідження енергетики.